Всім привіт! Мене звуть пані Анастасія, і уже рік я викладаю в школі свою авторську програму з садівництва. Тому кличте скоріш своїх дітей, і ми разом посадимо томати в горщик, і це буде ваш персональний домашній помідор. Для посадки нам знадобляться насіння, що ви отримали в картці, горщики, дренаж, розпушувач, земля і, звісно, вода. Для початку ми беремо ємність, вкладаємо туди ватний диск і насипаємо туди наше насіння. Прикриваємо другим ватним диском і поливаємо водичкою для того, щоб воно було все вологе. Закриваємо і ставимо на кілька днів у тепле місце. Потрібна стадія – це коли насінинка має от такий білий клювік. Коли більшість насіння вже наклюнулась, беремо горщик і насипаємо на дно дренаж. Це обов'язковий елемент для того, щоб коренева не закисала. Наступним кроком ми маємо замішати легкий і поживний ґрунт. Насіння має досить поживних речовин для того, щоб не додавати сюди добрива. Але от розпушувач потрібно додати. Пахне неймовірно. Це справжня жива земля. Горщик з керамзитом, нагадую. Наповнюємо горщик землею, але не до самого верху. Всі грудочки варто прибрати. Заповнили землею і робимо пальчиком невеличку ямку для того, щоб туди всередину закласти насінинку. От таким чином. І прикриваємо землею. Наступним кроком нам треба полити рослинку для того, щоб вона була у вологому середовищі. Але не треба перебільшувати, тому що тут не має бути болото, тут має бути волого. По суті, на цій стадії посадка завершена і треба чекати, поки зійдуть перші сходи. А для того, щоб ви розуміли, коли цей горщик треба змінити на більший, покажу вам різні стадії росту томату. Спочатку з горщика покажеться от така малесенька петелька. Потім вона виросте і з'явиться отаких два листочки. Після цього ці два листочки виростуть в справжні листочки. І томат почне рости.
Важливо зауважити, що на кожному етапі росту томату в нього різна коренева система. Якщо це отака малесенька петелечка та малесенький корінчик, він збільшується, збільшується, збільшується і збільшується. Тому кожного разу треба збільшувати ємність. От поки що ці томати ростуть в маленькій ємності, але коли вони вдвічі збільшаться за отакий об'єм, як отут, треба пересадити в більший горщик, в такий персональний горщик для одного томату. Коли і він збільшиться вдвічі від горщика, потрібно пересадити в горщик ще більший, тут вже півлітра. Найзручніше томату буде рости у горщику плюс-мінус 10 літрів ґрунту. Не забувайте, що будь-якій рослині потрібно світло. Тож, або поставте його на підвіконня чи на той самий балкон, або купіть спеціалізовані лампи, під якими рослинами так само добре, як і на сонечку. Ми всі звикли до того, що томати – це великі рослини, які ростуть тільки в селі. Але зараз селекція пішла далі, і ми маємо невеличкі сорти томатів, які можуть рости в горщику на балконі. І це дуже цікаво, коли ви з дітьми можете виростити свою домашню веселку червоних, жовтих, помаранчевих або навіть чорних томатів.